Я один єдиний прилітаю в цей самий Кьольн, я заходжу на виставку Gamescom, найбільша виставка ігор в світі. Я приходжу, там стенд п'ятдесят на п'ятдесят метрів, величезні екрани, Dota два, шістнадцять команд з усього світу, мільйон призових. Всі люди, яких я бачив лише в інтернеті, там китайці, малайзійці, американці, бразильці в одному місці, і це буде гра, це буде турнір з, з кібергри на мільйон доларів призових. Ну, тоді це в голові не вкладало. Воно і зараз не вкладається.
Так, так, да, воно і зараз дуже масштабно.
Типу, а, а чого ви вирішили, що треба зробити мільйон? Ну, а потім ми зрозуміли, який це дало результат. Перший рік мільйон, другий два, третій п'ять, четвертий одинадцять, восьмий двадцять один мільйон, і поїхали, поїхали, поїхали. Valve на цьому заробили мільярди. Ми отримали багато-багато років розвитку кіберспорту і цілої індустрії, тому досі мені не віриться, що це тоді відбулося, але та, це була така, такий один великий водорозділ, коли кіберспорт перестав бути чимось нішовим, а став великим глобальним, великою глобальною індустрією.
Угу.